Сім паломницьких маршрутів рідними місцями. Саме так називається книга науковиці, громадської діячки та мовознавиці Марії Крупи. Авторка зібрала найцікавіші місця Великоберезовицької громади, що на Тернопільщині, та описала їх у своєму туристичному путівнику.
Я дуже люблю число 7, 7 паломницьких маршрутів. І вибрала такі села, отже, Буцнева, Серединки, Березовиця, далі Мишковичі, Настасів, Микулинців, Лука. Там, де я жила, де я була, де я вчителювала, де я людей знаю, які мені допомагали збирати матеріали.
До путівника увійшли маршрути, які авторка відвідала з туристичною групою «Мандрівне коло». Пані Марія переконана, подорожі допомагають зрозуміти світ, а зробити акцент вирішила саме на внутрішньому туризмі, який зараз став особливо актуальним. Визначальну роль у путівнику відіграло паломництво.
Такий короткий місцевий туризм дуже цікавий. Він не вимагає великих коштів, він не вимагає, ну, скажімо, багатьох канапок, він не вимагає часу. Як, ну, навіть мені, скажімо, в неділю на 2-3 години я можу собі таке дозволити. Він не втомлює такий туризм.
У виданні описані духовні місця та пам'ятки архітектури, які зовсім поряд з Тернополем. Відтак такі цікаві, пізнавальні та корисні для душі мандрівки можна організувати будь-коли.
Це абсолютно була моя ідея, таке 7 паломницьких маршрутів, але коли прийшло до видання, зрозуміло, що в мене грошей немає, я попросила у нашої сільської ради.
Ми підтримали цю ідею, селищна рада повністю профінансувала друк цього путівника. Тут дуже гарно описано наші села. Правда, ще не всі. Марія Петрівна ще працює, допрацьовує. Я думаю, що буде або доповнення, або, можливо, ще один путівник по тих селах, які не війшли в цю збірку. Я думаю, що буде цікаво почитати, а ще цікавіше відвідати їх.
Своєю книгою Марія Крупа заохочує не чекати особливого моменту, а досліджувати рідний край та разом з однодумцями пізнавати багату історію, архітектуру й талановитих людей, які тут жили та творили. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.